Всім доброго дня! З вами Богдан, ви на каналі InterCars. Сьогодні ми для нашого замовника на Луцькому авторинку підібрали ось таку AUDI Q5. Машина 2015 року, машина з Америки. Були механічні пошкодження, машина повністю вся в рідній фарбі, на гарній гумі, 2 літра TFSI, пробіг 149 тисяч миль. Машина дійсно в дуже гарному стані, повністю обслужена, на комплектації Premium Plus. Машина дійсно дуже в гарному такому шикарному стані. На таких дисках, на безключовому, на темному горісі, пам'ять сидінь, електрика, складання, шкіра в надзвичайно збереженому стані, панорама, повний привід кватро. Дуже такий гарний стан машини. На круїз-контролі, на гумі 22-го року. Ми машинку повністю продіагностували. Акустика Bang Olufsen, електрокришка багажника. Тут електрокришка, шторочка. У нас тут докаточка та сабвуфер. Ну, машина реально в такому шикарному стані. Ось. Але знаходимо, шукаємо, знаходимо для наших замовників. Тому такі справи. Ціна 19 800 доларів. Зараз будемо торгуватися. Але думаю, що ми її заберемо. Біксенон. Ну, реально комплектація Premium Plus в гарному такому шикарному стані кюшка. Тому слідкуйте за каналом, ставте лайки, підписуйтесь. Та до нових зустрічей.